Ідіть сюди швидесенько. Друзі, усіх вітаю. Мої гвоздики вже почали сохнути. Не в'янути, а прям засихати. У мене відчуття, що я не дочекаюсь наступної весни, щоб помилуватися цією красою, а в цьому році вони вже пропадуть. Ви погляньте, що робиться. Я вирішила висадити, хоч на вулиці в обід ще й тепленько, але не дуже жарко. Не тільки гвоздичка, це суцвіття засохло, а листя повністю. Деякі зелененькі залишилися. Там людина написала мені, що оця гвоздика дворічна. Ну, я засмутилася, я думала, назавжди буде. А мені ще й продавчиня говорила, що вона кожного року відриває отаку невелику діляночку і розсаджує. Тобто, ну, живці бере, черенкує, щоб розмножувати гвоздику на продаж, ну і висаджувати в себе в клумбочках, щоб е, потім пізніше продати. Я так зрозуміла, що довго вона в нас не ростиме. Дворічка та ще вже почала засихати, поливаю частенько, бур'янець от гарно росте. Бур'ян розвивається на очах. Поприбираю. В обід уже такої спеки немає, я хочу спробувати посадити у клумбі хвойних рослин. Гібіскус також посадимо. Хоча там відкрита галявина, я хвилююся, що може підгоріти листя, але продавчиня також сказала, як тільки ви зараз його посадите, він відразу піде в рост. Буде те сонце чи не буде. І посадимо каланхойчики, виберемо там, які корінці пустили. Там же у матусі багато живців стоять. Коріння вже гарне, ну ми її посадимо. І у нас тільки горщик не знаю, який вибрати. Отакі горщики. Так, я вибрала. Оцей <laughs> саме яскравий. Давайте з гвоздіки. Масюлечка, ти будеш допомагати сьогодні висаджувати рослин? Чи не будеш? Спить сонечко, заховалося, відпочиває. А, он іще один страждалець. <laughs> Повлягалися на гарячий бетон і поглядують один на одного. Ось отут я хочу посадити гвоздичку. Зараз це а, не алісу, а як лобулярійку приберемо.
Не з'їла блошка. На ті лобулярійки блошка напала, повністю заточила, не залишила нічого. А ця ось, ну вона все одно не зацвіте. Так, тут все.
Зараз перекопаю, перевірю, чи нічого тут не росте зайвого. Ну, нібито ж підсніжники з крокусами не садила, а то виростуть усі. Спробую, що воно в нас вийде.
Давайте одну тут. Якщо що, розмножимо, потім пересадимо і розсадимо їх кругом. Поки що, щоб просто прижилося, посадимо недалеко від себе, не забувати поливати. Я думаю, все буде гаразд. Зараз гляну, що тут з корінцями. Ох, а осмакоту, друзі, ви гляньте, що робиться. Продавці завжди дуже багато осмакоту додають. Це добриво, жовті гранули. Від них квіти дуже швидко ростуть і класно квітують.
І якщо у нас осмакота цього не буде, то хто його знає, чи буде воно рости взагалі. Так, один є. І ось отут ось другий. Що в стільбах вистачає. Це рожева, мені так подобається це забарвлення таке ніжне, щоб не яскраво рожеве. Ой, тут також осмакоту багатенько.
Отакий ось осмакот осипається. Його в ямочку. Дуже глибоко не садила, так, в рівні із землею посадила, не закопувала. Зараз водички наберемо, прольємо. А ці лежать, балдіють.
Нехай впитається, потім іще пролью.
Давайте накопаємо. Я колись висаджувала квіточку якусь кімнатну і висипала сюди гарну землю з осмакотом. І оце я пригадала, а вона тут така чорна, пухка. Наберем для нашого каланхоя. Ну, земелька класна. Як ото матуся лісову ходить в кінець городу, набирає для своїх улюблених квіточок. І в мене тут з'явилася земля. З якогось горщика висипала, вона пухка. Чорна, видно, що не наші піски. І посадимо сюди каланхойчик. Трошечки тут ще залишилося. Взяла свій робочий інструмент. <laughs> Лопатка така цікава у нас. Цей каланхоє червоно-помаранчевий. Ой, я дивлюся, тут е, два саджанця пустила корінці. Ну, ми візьмемо цей, що краще. Мені здається, це краще. І посадимо. Іриночка, переселеночка, подарувала мені цей каланхоє. Я ж говорю, він не червоний і не помаранчевий, а таке щось середнє. Так. Це буде тепер не посерединки. Корінець такий трошечки кривенький, да, чинюшечка? Да, зараз полякаєш людей. Ти наївся супіка чи не наївся, а? З м'ясцем. Наварила гречневого супа, так вони по дві миски влупили. Да, моя така халюся, така моя. Халюся моя, така золотусечка моя, така маленька. Так, все, нехай тут росте. Так. Ну, багато каланхої мені не потрібно, я не буду одинаковим кольором садити. Нехай росте один помаранчевий. А цей шкода викидати, ну там ще у матусі багатенько помаранчевих також кудись треба діти. Вже сонечко сідає так гарно. Так гарно. Дивіться, яке сонечко вже сідає за обрій, все селище в диму. Дим, ну, можливо, чи травичку, чи гілочки люди Палять, дівати ж нікуди, багато збирається по осінь. Такі запашні осінні аромати дров <laughs> по всьому селищу. Залишився гібіскус білосніжного кольору. Я точно знаю, що він білий. Там жіночки продавали по п'ятдесят гривень, точно такі е, саджанці, але без квітів. А інші люди, у яких квітували, і було точно видно, чи рожевий, чи фіолетовий, чи білий, по сто гривень. Ну, я взяла за сто гривень в квітучому стані. Ну, квіточки поки везла, з мерефи посипалися, <laughs> погубила, але точно білий із червоною серединкою. Я вже знайшла, де його буду садити, але на тому місці в мене росте рожевий гібіскус. Їх в мене аж чотири то. І я не знаю, куди його пересадити. За подвір'ям мені сказали, що гібіскуси розсипають насіннячко, воно потім проростає і як бур'ян. Є один гібіскус за подвір'ям і достатньо. А цей або в садочок, або десь на подвір'ї, я навіть не знаю, або комусь подарую його. Прийдуть до мене ще дівчатка, квіточки там, поділюся з ними і запропоную цей гібіскус. Тим паче, що вони хотіли. І отут я посаджу білий. З одної сторони рожевий, потім ідемо далі, в цьому куточку також рожевий, де він ось він стоїть, тільки підгоріло листя жовте. Отам буде білосніжний, і на тому куточку в кінці клумби дядько подарував мені блакитний, але він також рожевий. Ось він тут росте, квіточків дуже багато, і коли суцвіття відцвітає, воно блакитне. <laughs> Хоча у дядьки не відцвівші блакитні. У нього в квітучому стані самі оці суцвіття блакитні. А от чому він живець взяв з того гібіскуса, посадив, і він все одно виявився рожевим. Амаранти поки що тримаються. Впав тільки один, але забарвлення поміняв. Такий видно, що старіє вже, жовто-бордовий, ну все одно гарно. Ох і класно, як коврики. Я дивлюся, чорнобривчики відкрилися, та ні, бутони приоткриваються. Чи встигнуть, чи не встигнуть заквітувати. Такі темні пелюстки. І ось нарешті бур'ян повиривала та звільнила наші чорнобривці, тільки не повністю. Отой дріб'язок портулака пізніше вирву, коли після дощиків підросте. І, звісно, все тут приберу. Ох, і напалили, друзі, димочком, аж в горлі першить. Отак напалили, нібито все селище <laughs>
Палить вогник. За гібіскусом іду. Трояндочки ось такі у нас. Оце вони повинні бути великими, такими крупними. Але через спеку вони дуже дрібні були влітку. А зараз уже класнючі. Тільки відцвітають. Чинюшечка, ти охороняєш? Наш гібіскус уже все не потрібно. Я ось посадила, думаю, чи садити ще в мене вже цих каланхої повна хата. Знайшла місто, де пересадити гібіскус рожевий, вирішила в садочку, прямо біля навозу. Ну, якщо будемо поливати, я думаю, він там не згорить. Якщо що, то в нас їх багато одинакових, та й він сіється. Вімкнула водичку, викопала яму, нехай наповняється. Там наскільки сухо, взагалі немає дощів. Якщо й пройдеться дощик, ну два рази в нас було, грамульку промочила землю і все. А то повністю сухе, ледве викопала там, качалась на тій лопаті. Зараз декілька разів буду проливати водою, а потім глибше яму викопаю. Я думаю, у гібіскуса такого величенького коріння буде вже стержневе і довге. Ну, ми зараз викопаємо і подивимося. Я дивлюсь, помідори стигнуть. Ми тільки з вами збирали і без вас я все обірвала. Вони солодкі, як цукерки по осені. Наскільки смачні. Я їх весь час де барала. Збираю, споживаю, і он знову червоних уже наспіло. Вони переспівають, тоді дуже м'якенькі, осипаються, їх треба своєчасно збирати. Полуничку треба полити. Так, беремо лопатку, йдемо, копаємо гібіскус, білий садимо в клумбі, а рожевий виносимо в садочок. Полунички все одно тіньочок потрібний, і там, якщо симпатичні дерева будуть рости, то непогано. Але я ж хочу ще різні кущі плодово-ягідні. І садочок у мене не для квітів, а для ягідок. Тому там квіти я висаджувати точно не буду. Я тільки що, поки копала яму, прийшла до мене така думка. Я декілька разів купувала такі гвоздики за своє життя, і вони в мене ніколи по весні не виходять. Знаєте, що мені здається? Що люди їх вирощують, два рочки тримають вдома, поки кущики розростуться пишненькі, ну, щоб на продаж симпатично продавати. І коли я їх висаджую, вони влітку постояли, посохли, а наступного року, це вже їм третій пішов, вони просто не прокидаються, тому що ці гвоздики двохрічні. Оце так вони роблять. І, звісно, я біжу на базар і знову купую. <laughs> Я
Так що ці гвоздички, я дивлюсь, уже кущики пишні, величенькі. Якщо їм два рочки, то наступного року вони знову в мене не ростимуть. Вони просто пройде, про, пропадуть, тому що тільки два роки оці гвоздики ростуть. Їх треба живцювати, маленькі діляночки розсаджувати, тоді... Учора все поливала, сьогодні де-не-де в тіньочку тільки галявинки мокрі ще видно, під астрочками, а так земля просохла. Сухе повітря гаряче, сонечко, і за один день повністю просихає. Знову треба поливатися. Воно відразу вушка опускає, в'яне. Так, що у нас тут на це? Ну да, приберемося. Зараз подивимося, яке коріння. Корінець невеликий, але я ледве його викопала, наскільки глибоко був закопаний. Так, зараз посадимо. Да. В садочку він гарно буде виглядати. Ямка якраз не потрібно ні більше, ні менше. Зараз закопаю. Це треба відразу закривати, бо курочки розгребуть. Вони завтра похазяйничають, цей гібіскус буде валятися на тій стороні садочку.
Висаджуємо на тому самому місці. Зараз викопаємо яму. Тут яма велика не потрібна, тому що білосніжний гібіскус малесенький ще. Контейнер у нас. Просто підпушу, перекопаю ще разочок. Ну, земля пухка, тому що поливався кожен день, кожного дня цей гібіскус. Щоб і не близько до паркану. Тут у нас дерен росте. Дерен буде такий величезний, широкий, пухнастий кущ. І піраканта. Ну, піраканту там, як ми вже будемо формувати, така вона і буде. Гібіскус, він більш такий тоненький і акуратний. До трьох метрів досягає гібіскуси. Ну, у кого як, у кожного по-різному росте. У кого півтора метра, а в кого більше трьох. Дивимося, що тут у нас з кущиком, з корінцями. Земля волога, тому що поливала. В будиночку дуже швидко пересихав. Як тільки листячко, дивлюсь, в'яне, все, треба поливати. Майже кожного дня поливала. Отаке ось коріння. Ну, мені там люди говорили, одні говорять, потрібно це розкручувати, інші говорять, не потрібно. Я ніколи не розкручувала це, і гарно рослинки росли, не пропадали. Тому, ну, я думаю, тут не дуже збито. Так ось акуратненько. Все буде гаразд, наросте. Гібіскус він не такий уже і ніжний.
Так, ну що, рости, малеч, рости гарненько. Так, що тут пухкеньку земельку тобі, щоб поливати, ямочку трошки зробимо.
Ага, так гарно, так, дерен, гібіскус, піракантушка. Мені здається, до піраканти треба ближче. Та ні, воно посерединки якраз гарно. Отакий буде білий красень у нас, як білий лебідь на пруду.
Так, ну все. Ну, зараз польємо, а потім ще разочок закопуємо, вже буде видно, де його треба копати, а де не потрібно.
Друзі, йду за водичкою. Подивіться, де він заховався. Пиріжечок маленький засмажений. Ого, очі широко відкриті. Щось злякався. А хто воно крадеться? Скажи, хто зна, що від тебе очікувати? Ой, у вечірній час все таке яскраве, дуже гарне. Вдень якось воно не так, на сонечки в'яне, вигляд зовсім інший. Зараз польємо. Так, тут ось поряд росте блакитний флокс, дівчатка також дарили. Я його бережу, хвилююся, щоб він не пропав. Зараз все польєм. Це тепленькою водичкою, а все інше можна холодною. Воно вже прижилось, та й скоро будемо прибирати. Воно місяць постоїть. Та дай Боже, щоб місяць постояли ці острички. А потім уже будемо прибирати, воно дуже швиденько засихатиме, якщо холодні ночі будуть. Вон тільки недавно почали там біля жоржинок розкриватися остри. Також яскраво малинові. Насіння треба зібрати. А вже холода йдуть. А такий гібіскус тут буде біля піракантушки нашої. Нехай приживається тут. Поряд он флокс. Забула, як називається. Він десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять і блакитного забарвлення. Такий. Налила повне відро і відразу вона провалилася кудись вниз. Ну, тому що поливаються клумби. Земля волога, пухка, а от в садочку я не могла викопати, <laughs> наскільки тверда, збита, як камінюка цей пісок. Ну нічого, я буду поливати, думаю, приживеться, бо той гібіскус <laughs> вже декілька разів пересаджував. Наші клумбочки поповняються з кожним днем різними рослинами, квітами. Колекція все більше <laughs> і більше. І дівчатка, дякую, там пропонуєте ще гібіскус.
Гіблинку.
Також сподіваюся, що не стане рожевим, бо я так зрозуміла, що коли їх розсаджуєш, чи череночки береш, чи насіння, вони можуть міняти забарвлення. От дядько мій, він знав, За цей гібіскус зараз покажу вам. Знав, що якщо з насіння гібіскус виростити, то він може поміняти забарвлення. І може бути яким захочеш. От яка у вас земля там насичена, чи кислотами, чи солями, чи піщані, чи нейтральні, чи закислені. Отакий колір і квіточки буде. І дядько спеціально мені виростив із черенка, щоб він був точно блакитного, як у нього. І, будь ласка, я посадила, а він у мене став рожевим забарвленням. <laughs> Тому гібіскус – це така рослинка, навіть людина мені там, жіночка написала: Іра, купила декілька гібіскусів, так людина клялася, божилася, що всі різнокольорові, там рожевий, фіолетовий і, здається, блакитний. Або біленький людина написала. Посадила, а вони всі рожеві. Звісно, вона в іншої людини потім купила інших кольорів гібіскуси, посадила і точно такі виявилися, як людина пообіцяла, що буде таким-то кольором. Тобто гібіскус такий неочікуваний, що від нього чекати взагалі не зрозуміло. Пройти повз оцієї краси взагалі неможливо, особливо у вечірній час. Ну от як тут увечері не вийдеш і не прогуляєшся з вами? Не вистачає тільки метеликів над цими квіточками, взагалі буде картина повна. <laughs> Хоч, хоч картину малюй. Гортензії наступного року розростуться, будуть дуже великими кущами. І амаранти розсадимо. Ну, бо зробимо ліс, так, ліс, густі чагарники. В промінчиках, сонечках це буде прекрасно. Ні, ну гортензія оця взагалі це щось неймовірно гарне. Хоча я дивила ванілушки фрайс в інтернеті, також бувають салатненькі, ну, дивлячись, яка земля. На різній землі і рослинки себе по-різному почувають. Ну, оце я здивована. Целозія не стала жовтими, е, пишними свічками, такими як червоні. От. Все, оце, я думаю, так вони і квітують. А повинні бути яскраво жовтенькими, як на пакетиках нарисовані. Ну, знову обдурили. Чи пересорт, чи він такий і є. Дуже швидко темніє, нічого вже не видно. Я зараз пройдуся полью, трошки вам покажу. Ой, дивіться, які вони. У вечірній час, що пташки, що летучі миші літають, а їх повно, повно, тут куди не глянь, і вони навколо квіточок кружляють. Оце краса неймовірна. Ну, нехай приживаються, вони не шкодять. Такі гарні. А гусінь, з якого буде бражничок, з рогом, з таким великим рогочиком на голові. Ой, подивіться, що робиться над петунією.
Їх там ціла стойка. Літають, не знаю, чи видно, мені то добре видно. Їх повно. Оце розвелось, так розвелось. Ну, якщо я їх куколку гусінь побачу, то я просто помру. Вони такі жирненькі, великі і з рогом на голові. Зато метелик потім, як маленька пташечка калібрі, дуже симпатична. І окрас різний у них. Ну все, мої хороші, давайте поліємо все та будемо відпочивати. Охотиться, ловить метеликів. А воно не так-то просто виявилося. Пригає, пригає, все без толку. Метелики як літали, так і літають. А чинюші на ніч зарядка.